Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши QR-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги мікрофон Fifine. Це професійний мікрофон для запису вокалу, подкастів, відео та озвучування на комп'ютері чи ноутбуці. Підключення через USB робить його простим у використанні без додаткових драйверів. Мікрофон оснащений кардіоїдною діаграмою спрямованості, що забезпечує чіткий та чистий звук, зменшуючи фоновий шум. Металевий корпус гарантує надійність та довговічність, а стабільна конструкція дозволяє використовувати його для студійного та домашнього запису. Компактний та стильний дизайн підходить для стрімінгу, відеоблогів, голосових повідомлень, онлайн-конференцій та музичного запису. Висока чутливість та якісна обробка звуку роблять мікрофон ідеальним вибором для професіоналів та аматорів. Пропонуємо до вашої уваги клавіатуру для макросів. Це компактна механічна клавіатура для професійного геймінгу та роботи з ПК. Підтримує 12, 16 або 24 клавіші, дозволяючи створювати індивідуальні конфігурації та швидкий доступ до програм. Підключення через USB забезпечує стабільний сигнал та мінімальну затримку. Клавіші легко програмуються для різних дій, від керування іграми до автоматизації робочих процесів. Міцна механічна конструкція гарантує довговічність та чіткий хід клавіш, а компактний дизайн економить місце на столі. Пропонуємо до вашої уваги катер для риболовлі. Це потужний дистанційно керований рибальський катер з високою швидкістю та надійною водонепроникною конструкцією. Підтримує завантаження до 2 кг, ідеальний для доставки приманки на потрібну відстань до 500 метрів. Оснащений GPS-навігацією, забезпечуючи фіксовану швидкість та стабільний курс. Вбудовані нічні LED-ліхтарі дозволяють використовувати лодку навіть у темний час доби. Зручний пульт дистанційного керування дозволяє точно контролювати рух та швидкість, а міцний корпус гарантує довговічність та стійкість до ударів та бризок. Пропонуємо до вашої уваги док-станцію для HDD. Це надійна док-станція для одночасного підключення двох жорстких дисків. Підтримує USB 3.0 та Type-C, забезпечуючи швидке резервне копіювання та перенесення файлів. Док-станція оснащена потужним адаптером, гарантуючи стабільну роботу навіть з великими дисками. Просте plug-and-play підключення без додаткових драйверів дозволяє використовувати її вдома, в офісі або на професійній робочій станції. Ідеальна для архівування, тестування та обслуговування жорстких дисків.
Пропонуємо до вашої уваги 4К проєктор. Це сучасний домашній портативний проєктор з Android, який підтримує Wi-Fi, Bluetooth 5.0 та високу сумісність мультимедіа. Оснащений чіпом Allwinner H713 та яскравістю 260 люмен, надаючи чітке та насичене зображення. Проєктор ідеально підходить для домашнього кінотеатру, перегляду відео та ігор, а також використання на вулиці. Завдяки Android 11 користувач має доступ до магазину додатків та потокових сервісів без додаткових пристроїв. Сучасні інтерфейси роблять його універсальним для смартфонів, ноутбуків та ігрових консолей.